Я набрала за допомогою цих порад 1000 підписників в Тіктоці і в Інстаграмі за один місяць. Ці поради підійдуть як для особистого бренда, б'юті, лайфстайл блогу, неважливо. Якщо ви ведете блог, ви можете це зробити. І перша порада – це знайти людей, які цікавляться вашою темою. Я, наприклад, от beauty creator плюс UGC, і я вбивала в пошуку людей, які цікавляться UGC або beauty creatorством, і знаходила таких же людей, як і я, які тільки-тільки починають, і залишала їм якісь щирі, класні коменти про їх контент. З вирогідністю 50% ця людина зацікавиться вами і зайде на вашу сторінку, подивиться, хто ви, що ви, можливо, підпишеться, можливо, теж залишить комент. І ви плюс до цього так тренуєте свої алгоритми, щоб він знаходив таких ще більше і більше людей і показував ваші відео на таких людей. І великий бонус в тому, те, що ви знаходите таких інтернет-друзів, де ви знаєте їх проблеми, вони знають ваші проблеми, і у вас таке сформовується підтримуюче коло людей. Я, наприклад, так знайшла дуже багато українок, які приїхали в Канаду і теж вели б'юті-блог або UGC-блог, і ми один на одного підписались, нам цікаво дивитися, спостерігати за тим, як хто тут розвивається, адаптується. І друга порада – це threads. Якщо ви не знаєте, що це таке, це такий аналог Твіттера від Мета, тому що Мета хотів, я так розумію, конкурувати з Твіттером і зробив свій аналог Threads. Чому класна ця соціальна мережа? Тому що вона нова, а там, де нова соціальна мережа, там класно розвиватися, і ваші пости набирають багато більше переглядів, може, <laughs> чим в Інстаграмі. Може таке навіть бути. Тобто я там залишала ось такі ось пости, дівчата можуть тут такі ось залишати, і я ж як шукала такі пости, так і сама їх створювала. Я більше всього шукала ось такі пости дівчат інших, щоб на них підписатися, і вони мені в відповідь підписалися. Але дуже багато дівчат, які писали такі пости, вони робили одну ту саму помилку. Вони не залишали кнопку Інстаграма в Threads. Тобто у вас є функція показувати в Інстаграмі посилання на Threads чи не показувати. І багато хто виключає цю кнопку, тому що воно займає багато місця, або вони не хочуть, щоб туди зайшли якісь люди. І це мінус, тому що воно набагато спрощує якраз те, щоб до вас писалося, воно якраз набагато спрощує трафік, бо ти можеш прийти на сторінку людини і просто клікнути на цю кнопку, і воно одразу перейде без проблем на Instagram, і ти підпишешся на нього. Звичайно, ця порада більше працює на Instagram, тому що воно, як я сказала, спрощує шлях. Але ви можете попросити, щоб підписувалися на і TikTok і залишати там свої лінки. Ще я маю вас попередити про те, що набагато дівчат не дотримуються своїх домовленостей, вони можуть не підписуватись, і вони спеціально роблять такий пост, щоб на них більше підписалися, але в відповідь вони не підписуються, або якщо і підписуються, то можуть підписатися через 3 дня, неділю, і це теж окей, і будьте до цього готовими. І третя порада – це створіть таке відео. Якщо ви тільки-тільки створюєте свій TikTok або Instagram, це буде тільки плюс. Таке відео ознайомче про вас, хто ви, що ви, і під якийсь дуже трендовий звук, типу, якщо це твій вайб, то давай дружити і так далі.
If this is your vibe, if this is your vibe, I want to be friends.
А ось так от воно виглядає, ось так от виглядає. Я їх знайшла буквально за пару хвилин, і ви можете використовувати такі відео для того, щоб привернути увагу до себе і одразу показати людям, хто ви, і знайти цю ось спільну коло людей, які будуть цікавитися тим же самим.
I want to be friends.
Це ще класно працює, тому що ви створюєте ефект близькості з аудиторією з самого початку. І четверта порада – це хештег Teamwork. На жаль, я його не знайшла щось подібне на українському тіктоці чи в інстаграмі, і воно, на жаль, працює тільки на англомовному контенті. Це ви пишете в пошуку Teamwork, знаходите людей, які вам подобаються, і підписуйтесь на цю людину. Я ще заходила на це відео і шукала коменти людей, які мені більш-менш подобаються, і підписалась на них і писала комент, типа, я follow you, ти давай теж на мене підписуйся. І дуже часто вони реально теж підписуються, тому що їм теж важливо набрати з самого початку якусь аудиторію, щоб легше потім було рости.
Плюс ще я
Я створила такі відео, <laughs> воно трошки позорне для мене, тому що воно ось так от виглядає, але воно дуже сильно залетіло в Тіктоці, воно набрало десь 3000 переглядів і дуже багато людей на мене підписалося.
Telling me this is how the girls turn up? Then I'ma stick with a girl. So you're telling me this is how the girls turn up? Then I'ma stick with a
Тож ви теж можете створювати такі відео з хештегом Teamwork, тільки беріть більш якісь гарні естетичні картини, відео. Я не як у мене ось це, я думала, що дуже естетично, але зараз я дивлюся, це просто трошки крінж, але треба було що починати. І п'ята порада стосується того, що якщо ви тільки відкрили свій або будете відкривати свій TikTok чи Instagram, я вам раджу накопити велику кількість відео, наприклад, 20 штук, щоб одразу публікувати дуже багато, тому що як TikTok, так і Instagram дає великий буст новим креаторам, і ви можете використати це на свою користь. Ці поради реально працюють, як я вже сказала, тому що я так набрала. Але це не робота одного дня. По-перше, тому що у вас є обмеження в кількості людей, на які ви можете підписатися. А по-друге, це те, що вам потрібно робити це дуже регулярно. Я, бувало, по 3 часа це тільки робила. Для того, щоб моя сторінка не виглядала, от як її тільки почали. Хоча це нормально. Деякі люди відписуються, звичайно ж, особливо чомусь в Інстаграмі. В Тіктоці набагато менше людей відписуються. І це теж нормально. І ви можете теж відписуватися, якщо вам не подобається контент тої чи іншої людини. Це теж нормально, вас ніхто до цього не зобов'язує. Просто знайте, що для цього потрібно дуже багато часу на це ви витратите, але потім буде трошки легше. Так, всім дякую за відео, всім па-па!